Ігор Шкапій частує відвідувачів парку імені Чекмана ухою, яку приготував просто неба. Таким чином, волонтер долучився до благодійного ярмарку, який організували в суботу у парку імені Чекмана.
Надають перевагу юшці, бо варив юшку я. <laughs> Дякую тим людям, які сюди вже прийшли, які вже долучаються до цих процесів. Донайте, приходьте, допомагайте. Дійсно, війна не, не там.
Також волонтери приготували плов. Усе це гості ярмарку мали змогу придбати за донат.
Підтримуємо всі ярмарки, донатимо, закликаємо всіх це робити, бо тільки єдині ми зможемо здолати нашого ворога, і тільки разом ми можемо це все зробити і підтримати наших військових.
Організували ярмарок представники громадської організації «Волонтерський лідер», аби зібрати кошти на придбання чергової автівки для війська.
Одну машинку вже передали на фронт саме з ярмарок. Ну і наступну також надіємося, що ми швидко зберемо. Звичайно, це розхідник, великий розхідник, і на них треба постійно-постійно збирати. Ярмарок ми організовуємо вже в шостий раз, але перший раз на природі з приготуванням нашої ухи, плову.
Також на ярмарку продавали солодощі. Це фруктовий мед, зефір, горішки. Все, за словами волонтерів, домашнє. А поруч виставили на продаж сувеніри та вироби хендмейд. Зокрема, роботи виготовлені у стінах Пироговецького ліцею.
Є те, що діти робили, є те, що вчителі самостійно робили, бо більш дорожчі роботи і більше потребують вкладу. Зокрема, наприклад, ось такого плану мотанки і коники – це дитячі роботи більшість. Також є такі картини такого плану пано, які також представлені від нашого ліцею. Діти дуже активно відгукуються на те, щоб допомогти на збір різних машин або на потреби військових, тому що вони розуміють, що без військових ми не зможемо втримати нашу країну, і це надважливо на сьогоднішній день.
Волонтери також знайомили гостей ярмарку з діяльністю громадської організації. Містяни мали змогу побачити розписані гільзи або маскувальні сітки, які учні та педагоги плели у навчальних закладах.
Коли Ніна їде на фронт, потрібно загрузити чимось машину, а прикрити хлопців там. І, звичайно, ми просимо, дітки починають в'язати, і в п'ятницю, там, чи коли Ніна їде, вже, як би сказати, машина загружена. Також за донат тут є ціни, можна придбати гарні розмальовані гільзи. Сезон окопних свічок ми закрили, але вони горять.
На ярмарку волонтерам вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.